Добрий день, любі хлопчики і дівчатка! Сьогодні запрошую вас на цікаве заняття. А тема нашого тижня – про здоров'я треба дбати, про здоров'я треба знати. Запрошую вас, малята, на цікаве заняття. А про що будемо розмовляти? Слухайте уважно. Без нього людині ніяк не прожити, але якщо раптом його загубити, за гроші ніяк неможливо купити. Тому бережіть його, діти. Що це таке? Так, це здоров'я. Сьогодні ми побуваємо з вами в країні здоров'ячків. У цій країні завжди чекають на тих, хто з повагою відноситься до свого здоров'я, піклуються про себе. Але я знаю одного хлопчика, він живе у країні ледарів і звуть його Миколка. Він потребує допомоги, тому що він тільки грається і взагалі не турбується про своє здоров'я. Якщо ми не навчимо його, як бути здоровим, то він може захворіти. Ось по цій доріжці ми з вами потрапимо в країну ледарів. Пішли. Миколка, ми прийшли до тебе, бо знаємо, що тобі потрібна допомога. Яка допомога мені потрібна? Спитав Миколка. Ми навчимо тебе піклуватися про своє здоров'я. Щоб бадьорим зранку встати, кожен день по розпорядку маємо робити зарядку. Для здоров'я вона плюс, намотай собі на вус. Слухай далі, Миколка, уважно. А тепер все по порядку. Ви зробили вже зарядку? Тож чистіть зуби, умивайтесь, тоді снідати сідайте. Дуже важливо, щоб ваші руки завжди, завжди були чисті, бо на них дуже багато мікробів та вірусів. А чим же мити руки? Лежить на полиці річ невелика, потреш її в руках, бруд умить зника. Що це? Так, мило. Завжди мийте руки, купайтесь з милом. А ще не забувайте доглядати за своїми зубами. Їх треба чистити зубною щіткою з пастою. Треба доглядати за своїм волоссям, ретельно його розчесувати. А у кожній людини повинні бути предмети особистої гігієни. Це рушник, зубна щітка, мило, гребінець, мочалка.
Завжди треба харчуватись корисними продуктами. Подивіться і скажіть, що корисно? Апельсин чи цукерка? Так, апельсин. Сир чи морозиво? Сир. Сік яблучний чи Кока-кола? Сік яблучний. Свіжі овочі чи торт? Свіжі овочі. А ще, діти, треба дотримуватися режиму дня. Щоб бути здоровим, спортом займайтеся. Грати треба в футбол, кататися на велосипеді, бігати, стрибати на скакалці, загартовуватися літом, зимою, восени, навесні. Це треба приймати сонячні та повітряні ванни, купатися на річці, ходити босоніж. І тоді ви завжди будете здорові. Ну що, Миколка, все запам'ятав? Дякую вам за поради, сказав Миколка. Здорова людина – це щаслива людина, діти. Головне здоровим бути – це потрібно всім запам'ятати. Бажаю усім нам бути здоровими, а я кажу вам до побачення та до нових зустрічей.